Всім привіт! Незручно тримати телефон. Вечірня вилазка в магазин. Вгадайте, в який. Бачите, що я несу? Знов купили травичку, тому що ту, що була, роздали дітям, а самі лишились без трави на балконі. Тепер буде в нас на балконі трава. А Колька, дивіться, в школу збирається, бачите?
Все, що несу, теж сумку.
Несе цілу торбу рушничків і купили халатики. Він побачив собі халат, зараз там знижка в Юску. Вирішили купити дітям, тому що в нашій сім'ї теплий халат є тільки в мами.
Та взагалі недорого.
Бо мама більше за всіх мерзне завжди. От. А тепер йдемо робити дітям сюрприз і розставляти свою травичку. Дивіться, Коля сьогодні вже обідрав шматочок стіни від шпалер. А я замість того, щоб іти спати, дивіться, чим займаюся. Намиваю собі тут пічку, вимиваю кухню, вже зібралася йти спати, попала мені в руки ганчірка. Так що, поки я не вимию це все, спати не піду. Діти довольні, всі в нових халатах, всі задоволені просто. Я не можу вам описати словами. Таке враження, що в них ніколи не було халатів. Доброго ранку, збираюсь на роботу. Бачите, в мене кава, бутерброди. Нарешті це можна зробити на балконі, тому що тепло. Дивіться, ось ця одна травичка, а он там стоїть друга. Щось мені воно там прям, знаєте, як наче там завжди було, дуже подобається. Сижу, знаєте, як на природі в очереті, на рибалку десь пішла. Дивіться, пройшло вже більше трьох тижнів, як мені Даша подарувала оці квіти на День матері. Вони дотепер ще стоять. Сиділи вчора вечором на балконі з Колею, захотілося мені вмикнути гірлянду, щоб було романтичніше. Давай її вмикати, а вона не вмикається. От, я вже думала, хтось її зламав, чи вона зламалась. Виявляється, що вона ж вмикається тільки коли вже стемніє добре, коли буде так, як їй потрібно, рівень світла, а не так, як мені б хотілося. Коротше, все нормально з гірляндою, все працює, все добре. Всім привіт! Дивіться, трошки просувається наш ремонт. Помалу, але хоч так, це вже добре. Збираються потроху шпалери, а я збираюсь на роботу. Сьогодні останній третій день, завтра вихідна. Сьогодні перший день літа.
Ой, ще сьогодні у нас річниця нашого шлюбу. двадцять три роки з дня того, як ми одружилися. Вот. Я на роботі. Зараз готую собі під'їсти і буду збиратися йти працювати. Завтра вихідна, сподіваюся, завтра буде гарна погода. Можливо, завтра кудись ми підемо сходимо. Вже на вулиці потепліло, вже не треба кутатись в куртки. Дощі вроді б то пройшли. От. Будемо сподіватися, що так воно і лишиться. До речі, забула вам розповісти, така рада бігла з того юску тоді з травою, забула розповісти. Купили ми в юску шафу. Поставимо собі шафу, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в нас стоять такі ще, знаєте, совдеповські оці, я навіть не знаю, серванти, напевно, їх правильно буде назвати. Знаєте, воно вже все поламане, все воно, та й не гарне. Купили шафу, тепер нам треба її чекати приблизно два тижні, тому що буде вона їхати з Польщі. Наявності в магазині немає ні в одному, воно тільки під замовлення. Тому чекаємо тепер, коли приїде наша шафка, будемо оновлювати далі наше ото все, наш простір, вже нашу кімнату. Дітей там вже нормально. Треба Діані тільки на балконі зробити порядки, пофарбувати. Ну, а так там вже все розслаблено, все гарно. Дивіться, який гарний в мене обід. Кава з молочком. І, до речі, рис оцей мені дуже подобається в пакетиках. Чому вибираю в пакетиках? Він мені смачніший за звичайний. Може, я його не вмію готувати, не знаю. Зараз мені, знаєте, по-любому хтось таке напише, що я не вмію щось робити. Але в нього, на мій погляд, зовсім інакший смак. Його просто зварив, додав вершкового масла, і він вже смачний. Нарешті попрацювала, біжу додому. Завтра я нарешті вихідна, але від нігтів я не вільна, тому що завтра обіцяла зробити Діані і Златі нігті. Подивимось, як воно буде до завтра, вирішиться це питання. Але поки що якось так. Біжу додому. Зайшла тільки що біля зупинки в Сільпо. Забрала свою посилочку, ще одну з Тему. Обов'язково вам покажу, що там мені ще прийшло. І купила дві піци, чотири сира. Я вже сьогодні зранку казала, у нас сьогодні річниця.
І зараз будемо трішки святкувати. Піца, Кока-Кола. Діти будуть задоволені, вони сирну піцу дуже люблять, і я, до речі, теж. Ну, сирна — це така, яку, напевно, їдять всі. Певно, нема таких людей, які не люблять сирну піцу. Слухайте, ледве тягну той пакетик, щось він такий важкенький. У мене і посилочка не маленька. Ось, до речі, взула нові свої капці. Дуже в них зручно. Не парять вони, не знаю, поки що не парили, нормально, мені дуже сподобалося. Дивіться, який сюрприз чекав мене вдома в честь річниці. Дивіться, яка гарна квітка. Така, типа як Дашиня, але величезна. І дивіться, романтична вечеря з тортиком і винцем. А ось хто ми?
Люблю цю тітку.
Чию ти тітку любиш?
Тебе люблю. Тітку, чию.
А, ви всі чули, бачите?
Ага.
Якщо, якщо, якщо щось, коротше, ви це все чули і бачили.
То що? Да, да.
Обіцяла вам показати, що мені прийшло в посилці з Тему. Зараз вам Злата покаже. На мені. Дивіться, які гарнезні кеди. Вони мені щось так сподобались, такі класні. Бачите, вони такі з дюрками тут. В них так зручно, просто вообще капець-капець. Дивіться, ще обіцяла вам ще одні сандалі. Подивіться, ось так, ось так збоку. Легенькі, слухайте, в них так зручно, як боса. Ось дивіться, купила отаких багато прикрас для нігтів. Тут що тут тільки немає. І квіточки, і бантики, і якісь там зайчики, ведмедики, метелики. Коротше, дуже-дуже багато всього. Так, і ось ще отакі штуки. Це мені для роботи. От такі поролончики, чпокалки такі робити градієнт. Отака штучка робити для верхніх форм. Після моїх курсів мені срочно знадобилась така штука. Здається, якщо я не помиляюсь, називається тонкогубці. Е, вот, е, бачите, з рожевими ручечками, ну, як для дівчинки. Отакі квіточки для декору і набір цілий букет ковиль. Теж для декору, щоб можна було гарно фотографувати мої роботи. Всім привіт! Сьогодні я вже в новеньких сандаликах. Дивіться, як вони класно виглядають. Ідемо сьогодні, я вихідна, ідемо з дітьми гуляти. Сьогодні ми на Оболоні. Точніше, це Мінська зупинка. Ми вийшли тільки що з метро.
І підемо з дівчатами гуляти. Треба десь перекусити, тому що ми голодні. Хотіли піти маму Манану, до неї далеченько, тоді ми по класиці жанру йдемо, як завжди, в Макдональдс. Найулюблена наша смакота. Макдональдс. Ви пам'ятаєте, ми з Златою ходили в кей еф сі, і ви знаєте, скільки разів я ходила в кей еф сі, мені там не смачно. Макдональдс завжди на першому місці. З таких фастфудів самий смачненький – це Макдональдс. Ми прийшли в Dream Town. Дивіться, яка тут машина гарна. Зараз вам покажу. Дивіться, яка красуня. Бачите? Ось вам іще раз і покажу з інакшого боку. А ще тут є, дивіться, що. Яка тут є краса. Острів скарбів. І дивіться, які здоровезні, класні тут кристали продаються. Дивіться, які вони величезні, просто величезні. Дивіться, як вони сяють. Слухайте. Клас, як в казці в якійсь. Ой, сорі. Дивіться, яка гарнота, красота. А дивіться тепер наверх. Тут, бачите, острів скарбів. Там стоїть піратський корабель. І зверху ось такі, це, напевно, Мексика. Я так розумію, напевно, це Мексика. Бачите, які там зверху гарні всякі... Ай, забула, як називається. Дивіться, тут кожний вихід, вхід – це якась страна. Дивіться, це Англія. Бачите? Тут отака будка, така гарна. Ось наша Діанка. Бачите, такий середньовічний, хотіла сказати, замок, але не пам'ятаю, як воно по-українськи. Ну що, дивіться, ще одні декорації. Бачите, носоріг стоїть. Зараз вам покажу тут. Заходьте, дивіться, дівчата, дивіться, які чувачки там сидять. Один сидить на дереві. Видно вам? А ще тут є, дивіться, отака повітряна куля. І таке здоровезне, класне дерево.
Дивіться, тут є от такі шахи. Можна пограти, якщо вмієте. Правильно, Злата вгадала, бачите? Тут Рим, Італія. Дивіться, зверху сидять в масках такі чувачки. А тут знизу римський фонтанчик в мініатюрі. Бачите, гарно. А там різноманітні фрески. І отут, і отам дуже гарно. Дивіться. Клас. Дивіться, що тут є. Заняття з хобі-хорсингу. Так що, хто хоче займатися хобі-хорсингом, вам сюди. Дивіться, як тут гарно, які гарні квіти цвітуть. І тут, бачите, така клумба зроблена, наче маки. Дуже гарно. Чистесенько. Все квітне, все зелене, все таке гарне. Дивіться, а тут Париж. Бачите, там Ейфелева вежа. Отак гарно тут. Вже ми пішли в другий Dream Yellow. А це ми підходимо до Греції. Дивіться, грецькі боги тут порозсідалися, Зевс чи хто то? Проме... О, Господі, при чому тут Прометей? Забула, як називається. Посейдон? Як називається? Посейдон з тризубом? Напевно, Посейдон. Щось сьогодні в мене з пам'яттю не дуже. Дуже багато магазинів. Так що є де погуляти. Дивіться, а тут Японія. Дивіться, як гарно. Такі пагоди. Дракон, бачите, там позаду. Дуже гарно. Велике зеркало. <laughs> Дуже гарна задумка. Приємно по такому торговому центру ходити. А дивіться, там ще зверху якась така штука. Мене чуть не зажувало в ескалатор.
Дуже прикольно. Там ще на третьому поверсі. О, дивіться, яка там бесідка наверху. Як прикольно. І тут дракони. Гарнезно. Дивіться, не знаю, що це. Зараз будемо вгадувати з дівчатами. Якісь джунглі. Чи що це таке? Дивіться, яка здоровезна анаконда тут. Бачите, а з цього боку такий гарний водоспад. А, і кристали там, і крокодил, і якісь пальми. Слухайте, як гарно, клас. Ну що, ми вже вдома, лягаємо вже відпочивати. Вилазились, втомились, ноги відвалюються, але всі задоволені, нагулялися. Купили трохи лахів дівчатам, шорти, футболки, таке, коротше, дрібнички різні. Все, прийшли додому, завтра на роботу заробляти гроші. А з вами на сьогодні буду прощатися. Всім па-па.